Це моя мрія. Вони прям мені нагадують американців.
І схоже, я їду не туди.
Якщо чесно, хочеться плакати. Hello, hello, friends! Сьогодні починається мій другий і останній тиждень у Голландії. Насправді дуже змішані емоції. Я не можу зрозуміти, чи я хочу додому, чи хочу залишитись більше. Але зараз я збираюсь йти до школи як мінімум на один урок, потім в мене буде 3 вільних, а уроки тут тривають по 50 хвилин, плюс якісь там ланч-брейки. У мене буде 20 хвилин і потім 30. І це все входить в цей простір моїх вільних уроків. Тобто я, певно, піду у центр, знаю, чи сама, чи з кимось, погуляю там нормально нарешті. Я там була лише один раз, тільки ще на велику, але тепер нормально зможу дослідити все. І потім ще, мабуть, 3 уроки. Я взяла з собою нарешті книжку почитати та буду писати якийсь там контент-план. Я ніяк не можу позбутись своєї хвороби, то нос закладений, то горло болить. Але так, ви бачите мій одяг. Також я одягаю цю кофточку і, звичайно, ще піджак. Певно, зроблю зачіску із цим метеликом. Швидкий обзорчик на мою їжу. По-перше, ось так якось виглядає моя їжа. Ой, вона розпадається, але нічого. Тут зробила собі гігантський сендвіч з авокадо, типу cottage cheese, це як наш творіг, але такий, зернистий. Якась ковбаска курина, що ще? Яйце. Просто це мега супер. Потім огірок, 5 помідорів. І тут ось такий стік сиру та як наші палички корівка, типу сир, тут ще до них хліб. Ну, голландська культура — це одні бутерброди. І ще додаток до цього велике яблуко та банан. Це мені і на сніданок, і на обід, але не дивуйтесь, що це так мало, тому що вчора я обіжалась на ніч солодкого, тому зараз мені їсти не хочеться. Буду снідати пізніше, залишу якийсь кусочок на обід цього бутерброду. Останні дні в Голландії я просто їм ось так. І солодкого, жирного, некорисного. Збираюсь до школи раніше, щоб не загубитись, тому що останнього тижня я губилась і у місті, і у школі. Це був повний капець. Зараз виходжу раніше, беру вас з собою.
І так, друзі, я відучилась 2 уроки. Сподіваюся, що мене взагалі тут слышно, але я біля дороги, біля зоопарку, він вже тут за стіною. Найкраще освітлення, ще раз кажу. Я тікла від усього. Зараз зайду в зоопарк і розкажу детальніше. Але я реально втекла. Ще, можливо, піду поїм. Вирішила розділити свій час так, що буду годинку походжу по зоопарку, поїм, потім поїду в центр і буду бродити десь там. Не думаю, що буду щось купувати, але подивитись як мінімум дуже цікаво. Тобто 3 уроки в мене немає. Насправді в мене було 2 уроки, а потім 3 не буде. Я трішки переплутала. Але тим і краще, тому що посиділа в школі, відпочила 3 уроки, і потім в мене залишиться 2 уроки, і можна додому. Я думаю, цей розклад просто супер, особливо для туриста. Тому let's go! Так, трошки дує вітер, співають пташки, але я знайшла лавочку. Взяла свій обід, господи, що з ним сталося, зараз буду їсти. Так, я, напевно, приходжу всюди тільки, щоб поїсти, sorry. Але от зараз я розумію, наскільки важко у іншій країні без знання мови. Тому що мої однокласники постійно говорять голландською і не дуже радісно переключаються на англійську. Хоча перший тиждень, минулий тиждень, я прям постійно з ними говорила англійською, все було чудово, супер. А тепер в мою сторону приходить якийсь холод, ігнор, і вони просто спілкуються англійською, а я там собі тихо сиджу в сторінці. Якщо чесно, то таке в мене відбувалось із чехами, коли я не знала мови. Всіх просто задовбувало, що треба казати щось англійською, а не їхньою рідною мовою. Тому поки що я не знайшла спосіб, як з цим боротись. Можливо, я трішки сором'язлива людина для того, щоб якось влізти, розпихати, і не настільки я креативна, щоб постійно знаходити нові теми. Але мені здається, що ініціатива має бути з двох сторін, тому якщо вони не хочуть, то я також не хочу їх задовбувати. Якось так, але нічого, це вже понеділок. Люблю проводити час сама з собою. Я приїхала у City Center, тому починаємо бродіння тут. Я просто обожнюю ці будівлі, це нереально кайфово просто на них дивитись.
І зараз Міла направляється у місце, яке, напевно, знає кожний, хто хоч раз чув про Роттердам. Так саме Market Hall, де у вас 100% розбіжаться очі від вибору їжі. Але попереджаю, що окрім того, що там дуже гарно, ще й туристичні ціни. А нічого не купити, прийшовши туди, просто неможливо. У той самий час там можна знайти щось на халяву, як от я взяла шматочок смачнючої голландської вафлі безкоштовно. Маю признати, що якщо я не ходила гуляти, то витрачала свій час у магазинах. І не абияких, а азіатських, бо в моєму місті таких немає, а щось спробувати ну дуже хотілося. Також немало часу я провела в аутльоті, але там обійшлася лише помадою. Oh well, у мене настає реально культурний шок від моїх однокласників. Це моя мрія була мати все життя ось таких однокласників, як вони. І також вчитися у школі, у якій вчаться вони. Звичайно, ми не настільки близькі, щоб я досконально знала цих людей. У школі їм дають дуже мало домашки. У них є тиждень тестів, який знаходиться на кінці року, тобто десь у червні. Також сьогодні на уроці філософії ми дивились Фільми, які зробили самі учні. І це все було настільки продумано і гарно знято, що я не вірила, що це зробили учні. І в мене від цього настільки шок, що так можна було. Голландські однокласники прям для мене дуже гарно одягаються. Мені так подобається їх стиль одягу, прям у багатьох він різний, дуже-дуже класний. Мені здається, вони чимось більше схожі на українців навіть, ніж чехи. А ще вони прям мені нагадують американців. Їхня школа, їхній одяг і стиль життя. Прийшов мій вівторок, я походила по магазинах, поспілкувалася з дівчатами, попила каву, маленький стаканчик за 4 євро. Ну, зато у нас була дуже кльова атмосфера, тому за атмосферу я можу віддати гроші. І зараз в мене вже заплітається язик, тому я, мабуть, дороблю відео у TikTok та піду відпочивати. Я приїхала в парк знову з млинами. У мене знову два вільних уроки. Там занадто громко говорив дядя. Я приїхала в парк, бо в мене знову два вільних уроки. Чесно, я б хотіла і у Чехії мати постійно стільки вільного часу, але, на жаль, ні. І мені дівчата з класу порадили сюди приїхати. Ви бачили кадр перед цим. І тут так, тут гарно, піду шукати місто, де вони роблять ці всі фотки. Я, як завжди, забула зарядку. Прямо як у моєму влозі, коли я їхала дивитись на прям це місто з Орла і Решки, млини. Зараз тут ще якісь млини, озеро, парк, мій перекус. Велик залишила, зарядки немає, все як завжди. І що може бути краще, ніж їсти свою їжу на ось такому фоні? Давно вже мріяла собі зробити такий лаваш. Навантажила сюди тонну сира, трошки м'яса, щоб добрати білок, і все. Просто з'їсти це. Дуже жирна слойка у десь бабусі на базарі.
Ну що ж, я просто нереально втомилась за сьогодні, взагалі за все. Певно, я це казала, тому що мої ноги просто вмирають, і після вчорашнього падіння декілька разів в мене ще все болить. Сьогодні я прийшла до школи і нам відмінили два перші уроки. Тому я одразу пішла з дівчатами в кав'ярню, тому що вони так захотіли. Купила собі матчу, друге в житті. І я зрозуміла, що все-таки, ну, вона мені не противна, але і не подобається. Тому краще все, не буду гнатись за трендами. Це я собі взагалі після першого разу казала, але скажу ще раз, не буду гнатись за трендами і краще куплю собі каву або якусь піроженку. Завтра мій останній день у школі. Якщо чесно, хочеться плакати. Насолоджуємось останніми деньками. Вже додому писати кучу тестів, наздоганяти програму. Вечір п'ятниці, і замість того, щоб сидіти вдома, я приїхала шукати пригоди. Як ви бачите, де я стою, це ліфт, але мені потрібно потрапити на підземний міст. Ви це бачите? Це просто капець. Це жесть. На ось цю висотку я вирішила поїхати прямо в 6:30 вечір, поки зібралась, поки вийшла. Вже майже 8, купила я квитки за 18 євро. І щоб піти подивитись на площадку, а потім поїхати на штуки, яка підіймається нагору, там немає підлоги. І, боже, <laughs> я просто заплуталась у цьому мості. Я не уявляла, що таке існує в Роттердамі. Я думала, Євроміст – це я якось в'їду під землю, потім виїду на горі і якось буду їхати над водою. Ну, ніяк не під. Я просто в шоці, friends. Їхала ще на ліфті з рандомними челами. Вони мені щось казали, я не знала що.
Все супер, і схоже, я їду не туди, тому все, бувайте. Спочатку я не хотіла залишати велик в якомусь неположеному місці. Ну, спочатку приїзду в Голландію. Але тепер я дуже рада, що знайшла ось це місце прямо біля якоїсь огороди. Бачите, тут просто стоять велики навіть без замка. Тому йому дуже пощастило і сподіваюсь, з ним тут нічого не станеться. А я нарешті пішла туди. Якщо чесно, то зараз в мене щастя, як у дитини від цього вигляду. Я в Нью-Йорку чи де?
Met bonkend hart als de Kuip trilt op haar ijzeren vesten. Een stad die werkt, de mouwen opstroopt als de dag begint. Proud to be. Not afraid of adventure. Always changing. Jezelf opnieuw uitvinden. Met je kubuswoningen en centraal station.